Шукайте на полицях магазинів, табари майстернеї бібі. Продукти українські типі тримає, ради задати. Майстерня бібі. -Бі. Як бібі -Бі лагодив кран. У бібі -Бі був дуже важкий день. Він зробив чимало різної роботи і дуже втомився. Діставшись до ліжка, він солодко заснув. Майстерня бібі. -Бі пурум пум пум пурум <по -рри> Ой, здається, дощ починається. Ай-яй-яй. Ой. Ой-ой-ой. Що це таке? Що це за дивні звуки? Щось крапає. Може, на дворі йде дощ? М -м -м ні, на дворі немає дощу. Вже це крапає у ванній? Хм, піду перевірю. Кран зовсім сухий, гей? А, -а, а тепер ясно, звідки ці звуки прочекає труба. Треба терміново відремонтувати. Майстерня бібі. -Бі. Так, подивимось. Ой. Бібі. Ой. Ой! Ой! -бі, що це там таке? Павук? <глузь> О! Так, біля труби сидить великий павук. Він дуже мене налякав. Цей бешкетник не хоче, щоб ми полагодили кран. Як же нам його позбутися? О! Слухай, здається, я придумав. Ми піймаємо його за допомогою саморобної пастки. Саморобної пастки? Ага. Та спершу нам знадобиться звичайна склянка. Також нам потрібна коробка із сірниками. І, звісно, ж нитки. А тепер за допомогою усього цього ми змайструємо саморобну пастку. Отак. Це сюди. Готово. Бібі. -бі, а чим ми заманимо павука у пастку? Ой, а я про це якось не подумав. Може, малята нам зможуть допомогти. Що павуки люблять понад усе. Може, йому сподобається жуйка. <рес> павуки не жують жуйки. Краще я з'їм її сам. Сир! Ну, хто ж відмовиться від шматочка сиру? <рес> Ні, Сир нам теж не підходить. Це ж не миша. Муха? Ну, звісно ж, павуки люблять полювати на мух. Це чудова приманка. Ану, іди до нас. Бібі, смикай. Йгу вийшло. Чудово. Тепер я віднесу його у підвал. Нехай він там мухловить. майстерня бібі. Усе ясно. Треба просто замінити прокладку. Бібі, -бі, а ти впоришся? Спочатку треба відкрутити трубу розвідним ключем, замінити стару прокладку на нову і знову закрутити. Простіше простого. Треба тільки вибрати відповідний інструмент. Можливо, нам підійде цей ключ? <хи> Ні. Це ключ, яким ми відмикаємо двері, він нам не потрібен. Mm. Тоді, можливо, цей ключ. Та ні, це меблевий ключ. Він нам теж не підходить. Чудово. Це саме те, що ми й шукали. Ой-ой-ой. Та що ж це робиться? <пи> <пи> Бібі, ти влаштував тут справжній потоп І сам змок з голови до п'ят. Mm. Ой Ой, я зовсім забув, що у мене немає нової прокладки для заміни. І що ж нам тепер робити? У мене є ідея. І жодних проблем. Бібі, -бі, мені здається, це зовсім погана ідея. Має спрацювати. Перевіримо. Чудово! Вода вже не крапає. Я ж казав, що спрацює. А тепер можна і поспати Усім солодких снів одна, дві, три чотири. Як Бі-Бі допоміг знайти нову роботу автобусу сьогодні для міської транспортної компанії визначний день. І заводу нарешті прислали десяток нових автобусів. Нарешті старенькі зможуть вийти на пенсію. Багато з них уже не витримували такої кількості роботи. Ну а тих, хто ще може попрацювати на благо міста, відправлять на спокійніші приміські маршрути. Та, здається, не всі однаково раді новим перспективам. Заїжджай. Думаю, тут тобі допоможуть. Майстерня бібі. Добрий вечір. У вас щось трапилося. Я чимось можу допомогти. І тоді автобус розповів, що його відправили на пенсію після приходу нових автобусів. О. Йому сумно. Він усе життя працював і не уявляє собі, як це нічого не робити. -яй -яй. Автобус відчуває, що може попрацювати іще. Він не хоче проіржати з нудьги. Так, оце так історія. Зачекайте секунду. Я зараз неодмінно щось придумаю. Хм, Так, так, так. Старий автобус. М -м -м. Еврика придумав. Ви можете проводити тематичні екскурсії містом. Ми стилізуємо вас під ретро, і ви показуватиме мешканцям міста визначні місця і розповідатимете історії. Усі точно будуть у захваті. Ну що, ви згодні? Для початку ми перефарбуємо вас і покриємо лаком, щоб ви були як новенький. Ну що, подивимося, яка вам личитиме більше? Може, ця фарба. Ні, Це якось повсякденно. Тоді цей колір. Хе -хе. Ні, то й ні. Червоний. Ух ти! Це те, що треба. Ви просто ніби зі старих плакатів. Зараз я вас швиденько відполірую. На на на. Щось тут однаково не так. Точно, поміняємо диски і шини. Так, так. Приміряємо. Ні, це не підходить. На то звичайне. А ці? Як гарно, але не ретро. Ці мають підійти. А й справді це саме те, що й треба. Тепер я швидко наведу ладу в салоні. Автобус був на сьомому небі від щастя. Він ніяк не міг підібрати слів вдячності. Адже вигляд у нього був просто бездоганний. Та й почувався він так само. Мені було дуже приємно вам допомогти. Сподіваюся, ви якось запросите мене на екскурсію. Щасти вам майстерня бібі. -Бі. Це був новий розділ у житті автобуса. Завдяки допомозі бібі. -Бі. Екскурсійний маршрут нашого героя став найпопулярнішим у місті, і звісно ж, автобус не забув про майстра бібі. -Бі. На знак подяки він неодноразово проводив йому екскурсії.